Красноградці бережуть і шанують пам'ять про своїх видатних земляків. Днями учні та вчителі навчально-виховного комплексу номер 3, який носить ім'я головного маршала артилерії, генерала армії Володимира Федоровича Толубка, вкотре доторкнулися до життєвого шляху цієї людини, який розпочався у далекому 1914 році саме із Краснограда. Учні підготували розповідь про становлення Володимира Федоровича Толубка як видатного військового діяча, його участь у Великій Вітчизняній війні, допомогу рідному місту, розвитку його інфраструктури. За словами директора навчально-виховного комплексу номер 3 Григорія Кашуби, молоде покоління повинно знати своїх видатних земляків і пишатися їхніми справами.
Сьогодні в стінах школи було проведено захід з нагоди сторіччя від дня народження маршала артилерії Толубка, меморіальна дошка якого розміщена на стінах однієї з найдавніших шкіл міста Краснограда. І говорили сьогодні про той вклад, який вніс цей чоловік, ця людина, красноградець з великої букви, в розвиток і нашого міста, і розвиток радянського на той час Союзу в цілому. Це був, звичайно, неоціненний вклад. І з нагоди свята сторіччя сьогодні провели захід про відзначення пам'яті маршала артилерії Толубка Володимира Федоровича.
В заході взяла участь заступник Красноградського міського голови Катерина Єніна, яка зазначила, що депутатський корпус міської ради, приймаючи рішення на одній із останніх сесій міської ради про присвоєння Володимиру Федоровичу звання «Почесний громадянин Краснограда», керувався виключно особливими заслугами цієї людини перед державою і рідним містом.
Щось визначальне було в рішенні Красноградської міської ради, яке було прийнято 25 листопада 2014 року про присвоєння звання почесний громадянин міста Краснограда нашому земляку Володимиру Федоровичу Толубку. Саме цього дня йому виповнилось 100 років. Депутати одноголосно прийняли рішення про те, що саме ця людина повинна носити це звання. Володимир Федорович Толубко народився в нашому місті. Щоправда, тоді, в 1914 році, воно носило зовсім інше наймення – Костянтиноград. Багато красноградців і зараз згадують його добрим словом. Ім'я Толубка для Краснограда значить дуже і дуже багато, адже багато його земляків звертались до нього, коли треба було вирішувати якісь нагальні питання. Багато його земляків шукали підтримки, коли треба було вирішувати питання загальнорайонного, загальнодержавного значення. Завдяки старанням Володимира Федоровича Толубка здійснювався внесок в розбудову нашого міста, в його соціально-економічний, культурний розвиток. Де б він не був, він завжди опікувався проблемами Краснограда, проблемами своїх земляків.